Колеги, а ви не, не, не втомилися займатися маніпуляціями, брехнями і підтасовками? Ну це ж далеко не в перший раз, коли законопроєкт поміж другим читанням і голосуванням у залі знаходить якісь нові норми, які депутати навіть не можуть відслідкувати, тому що таблиці і тексти з'являються буквально за кільканадцять хвилин до голосування. І монобільшість бездумно тикає кнопку, бо їм так хтось зверху сказав. Але якщо бути чесними, то навіть це є велика, це є частина великої брехні. Тому що обіцяли військовим дрони. Два роки поспіль обіцяють дрони. І знову звітуються військові адміністрації моновлади за дрони, які постачають волонтери. І фоткаються навпроти волонтерської техніки або ту, яку нам передавали наші західні партнери. Обіцяли реформувати В Л К. Отут міністр цифровізації стояв і казав два роки тому, що все буде зроблено. Нічого не зроблено, знову військових проблеми і знову була тут велика брехня. Обіцяли снаряди. І знову велика брехня, тому що навіть коли нам пропонували спільне виробництво, то великі міністри відмовлялися, бо, бачите, щось там їх особисто умови не влаштовували. Обіцяли фортифікації, і знову велика брехня. І показові поїздки на один чи два ВОПи – це не є те, що має бути в той час, коли ми маємо сотні кілометрів абсолютно незахищені. Але ми також маємо велику брехню з так званим освоєнням коштів. Виплати військовослужбовцям і знову велика брехня. Але так само повага до військовослужбовців від моновлади – це теж брехня. І зверну увагу на місто Вишгород, зокрема, де в морзі лежать одне на одному тіла військовослужбовців ще з двадцять другого року без рефрижератора. Так давайте нарешті працювати, а не займатися підтасовками і брехнями.